В Л К – корупційна машина чи захисту військових? Тепер отримати непридатність до служби не те, що складно, це абсолютно неможливо. Військово-лікарська комісія, яка повинна захищати здоров'я військових, перетворилася на корупційний інструмент Міністерства оборони. Система визнає придатними тих, кого за станом здоров'я відправляти на фронт небезпечно. Для обраних же В Л К працює зовсім по-іншому. Генерали, офіцери отримують вигідні відпустки або звільнення через ледь підвищений тиск чи наявність банального кашлю. Керують цією системою дві особи – Оксана Сухорукова і Наталія Калмикова. Жінки використовують В Л К не для покращення медицини, а для контролю над системою та особистого збагачення. Це класичний випадок, коли посадовці заради вигоди зневажають усі принципи медицини. Вони завдають шкоди системі, яку самі ж повинні захищати. Головнокомандувач Сирський має вирішальне слово в цьому питанні. Замість того, щоб